Я боюся смерті, говорять мені клієнти з панічними атаками і тривожністю. І вони думають, що це причина їхнього стану. Насправді це не так, бо смерті ми не боїмося. Це перехід, і душа про це знає. Ми боїмося жити не так, як ми живемо. Ми боїмося, що нам щось не вийде, і нічого не можемо з тим діяти. Насправді, причиною панічної атаки або тривожності можуть бути внутрішні конфлікти, деструктивні переконання, страхи, непрожите горе або відчуття, що мені нічого не вдасться і все пропало. Що з тим робити? Шукати саме свою причину, яка вкаже вам на шлях, який ви пройдете, і позбудетеся тривожного стану. Вся тривожність у вашому мисленні, у вашій голові. Особливо, якщо у вас чорно-біле мислення, яке заважає жити спокійно. Якщо вам відгукується та інформація, і ви бачите, що ви не можете впоратися зі своєю тривогою чи страждаєте від панічних атак, запрошую в роботу зі мною. Приходьте, виздоровлюйте і будьте щасливі!